Вітаю, мої хороші! Яблучний штрудель. Ну як зустрічати осінь без нього? Найсмачніший з десертів, родом з Австрії, але сьогодні святковий мій авторський штрудель у вигляді пирога. Навіть, можна сказати, торта, тому що він дійсно соковитий, як торт. Тісто готувати не будемо. Візьмемо листкове дріжджове тісто і з нього все приготуємо. Подивіться, в мене навіть інгредієнтів тут, наче немає. Трошечки цукру, горіхи, яблука і на підсипку борошно. І все. Готується він надзвичайно легко. Подивіться, яка краса виходить. Спочатку наріжемо яблука. Зробимо смачні яблука. Сюди я додам цукор, ванільний цукор обов'язково, тому що ваніль, кориця – це все осінні смаки яблучні. А також можна додати лимонний сік, а можна додати амарето. Мені дуже подобається, коли тут є амарето. Буквально трошечки. 2 столових ложечки, небагато. Чайну ложечку кориці. Перемішуємо все це. Якщо чесно, то краще руками. І взагалі, коли в їжу додаєш трошечки кохання, любові, то вона стає смачнішою. Тоді, коли руками щось робиш, перемішуєш, то цей процес наповнюється любов'ю, і їжа стає смачнішою. Це вже перевірено роками і <laughs> взагалі-то практично, тому що яблуко можна просто зіпсувати ложкою, а так руками відчуваєш кожну штучечку, ось так роз'єднуєш, і щоб все було промариноване дуже добре. Листкове дріжджове тісто дуже гарно пасує до штруделів, то можна не <laughs> гратися зараз з витяжним тістом, а використати його. Взагалі, от була я в Австрії майже рік, і вдалося мені там попрацювати кондитером трошечки, то штрудлі вони роблять з листкового тіста. Зараз ніхто не заморочується, не робить взагалі тісто. <laughs> Вони просто яблука дуже класно маринують, і ми зараз це з вами зробили. Ще, якщо заздалегідь хочете приготувати яблука, то візьміть ще лимонний сік, щоб вони не темніли. Тісто повинно бути холодним. Я його дістала за 3 годинки з морозильника при кімнатній температурі. Якщо хочете трошечки заздалегідь, то поставте до холодильника. Там десь 5 годин воно буде зберігатися і не буде підходити, тому що якщо дуже задовго дістанете з морозильника, воно просто розірве пачку. І ще один процес.
Ми подрібнемо зараз з вами горіхи для того, щоб в нас було борошно. Якщо є мигдалеве борошно, то його можна також тут використовувати. Я взяла горішки, підсмажила їх заздалегідь, вони вистигли і зараз подрібню їх. Тут в мене волоські горіхи, але можна і мигдаль використовувати, також буде дуже смачно. Все для начинки в нас готово. Тепер розкатуємо тісто. Тісто потрібно гарно підсипати борошном, щоб воно не липло до столу і до скалки. Цей лист тіста був закручений ось так. Зараз дуже уважно нам потрібно розкатувати його по широкій стороні, тому що якщо ми будемо розкатувати ось так, це дуже легко виходить. А по ширині трошечки важче, і нам потрібно зробити його як умога широкий і не дуже довгий. Тобто спочатку починаємо з широкої сторони, розкатуємо його десь 40 сантиметрів приблизно. Потім повертаємо. Тут дуже багато борошна, бачите, я його вже трошечки зчищаю, щоб у нас в штруделі не було дуже багато борошна. Можна взяти навіть щіточку, але це вже трошечки пізніше. І ось так, подивіться, як швидко і дуже легко розкатується тісто, десь 60 сантиметрів. Тепер його перевертаємо і ще трошечки рівняємо, тому що воно збігається, коли ми перевертаємо. Ось так. Тепер кінчики, вони завжди трошечки більш товсті, ніж всередині. То ми їх підрівнюємо, щоб вони також були тоненькими. І все. Борошно залишки знімаємо. І тепер найцікавіше. Спочатку беремо горішки, підсипаємо їх сюди. Потім беремо яблука і викладаємо яблука ось таким чином полосочкою вздовж тіста. І загортаємо ось так перший лист тіста. Знову підсипаємо горішки. Горіхи будуть всмоктувати в себе той сік, який буде виділятися з яблук, для того, щоб штрудель гарно пропікся. Я маю на увазі зараз тісто. Це дуже-дуже важливо в цьому процесі. Знову яблучка і так рядок за рядком. Ще буде один рядочок в нас насправді, то дивіться за руками.
І наостанок знімаємо зверху борошно і ставимо на ребро для того, щоб нам легше було нарізати його, тому що він ще зараз буде нарізатися. Ось так. Решту борошна знімаємо, беремо форму і бажано, щоб вона була з отвіром тут, всередині. Тепер кінчик підрізаємо ось так і нарізаємо ось такими шматочками. Зараз скажу, скільки то. Десь 6,5 см, 6-6,5. Ну і вже можемо так поставити лінієчку і за лінієчкою піти. Я взяла ніж з пилкою, він дуже класно розрізає яблука. І однакові ось такі шматочки. Беремо кожен шматочок і викладаємо його в форму розрізом доверху. Ось таким чином і формуємо так плотненько. У вас повинно вийти 9 шматочків, так як в мене. Ось таким чином сформований штрудель відправляється випікатися. Випікається він 1 годину на нижньому підігріві в духовці. Можна ввімкнути ще конвектор. І температура 200 градусів. І ще таким чином сформований штрудель можна поставити до морозилки. І випікати його тоді, коли вам буде це потрібно. Наприклад, прийшли гості ввечері, ви дістали заморожений штрудель, випікається він трошечки довше, потрібно дивитися так, щоб він всередині пропікся, десь 1,5 години, навіть годину 45. Температуру потрібно знизити до 180 градусів. І дивитися, якщо він буде підпікатися зверху, а знизу ви будете бачити сік, який виділяється ще з яблук, то потрібно накрити його фольгою. Беріть собі до уваги. Він готовий. Дістаємо. Ох, пишить, пишить. Всередині яблучка сік з яблук шкварчить. Подивіться, який він красунчик, але це ще не все. Зараз ми його перевернемо і засервіруємо з кулькою морозива. Беремо тарілочку, накриваємо і ось так перевертаємо. Завдяки тому, що це силіконова форма, можна ось так от, а він гарно відійшов. Ох, подивіться, який рум'яний вийшов красунчик просто. Хрустке листове тісто, воно дуже класно зараз буде хрумтіти, а всередині соковита начинка. Гарячий штрудель і ванільне морозиво зверху, яке тече. Що може бути смачніше, подивіться. А-а-а! Срочно куштувати, срочно.
Я хочу, щоб ви відчули хруст листкового тіста, тому що саме, от бачите, як воно гарно пропеклося. Завдяки горіхам вони ввібрали в себе сок від яблук, і вийшло, що цей штрудель повністю пропікся, і знизу утворилася хрустка скориночка. Разом з морозивом ці яблука, поєднання бездоганне, просто обожнюю. Приготуйте обов'язково, будь ласочка, він такий смачний, привабливий. І це нове прочтіння звичайного такого <laughs> довгенького штруделя. Якщо чесно, він дуже-дуже смачний, але він не так привабливо виглядає, як цей пиріг. Приготуйте обов'язково. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. На все добре, будь ласочка, не скупіться на лайки, коментарі. Це просуває відео вверх. Це дуже потрібно українському контенту. Я сьогодні прощаюся. Чао!